День вишитої сорочки сьогодні святкуватимуть і у британському парламенті. Там відбудеться символічна акція підтримки України. А тому депутатів закликали прийти на роботу от якраз таки у вишитих сорочках.
Наталя Равлюк долучається до бесіди, директорка British-Ukrainian Aid and Support Ukraine. Пані Наталю, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий ранок, слава Україні, всіх зі святом.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
То скажіть, будь ласка, в, власне, де, де візьмуть члени британського парламенту гаптовані сорочки? Чи ви їм там їх посилання кидали, де можна їх придбати, чи вони у вас замовляли і просили? Ну і маємо розуміти, що нині мало би прозвучати звернення на підтримку України за ініціативою місцевої громади в Лондоні. Як взагалі, наскільки успішно подібні штуки просуваються і якими силами воно дається?
Ми зробили по-іншому, ми їм просто зробили подарки. Ця акція вже відбувається другий рік поспіль, вона ініційована громадськими організаціями, зокрема Support Ukraine, British Ukrainian Aid, Асоціацією українців у Великій Британії. Ми зробили подарок, і депутати британського парламенту приходять на роботу. Навіть вчора доктор Алісон була на слуханні відкритого парламенту з прем'єр-міністром у вишитій сорочці.
Пані Наталя, а якщо от про адвокацію нашої підтримки, окрім українців, які офіційними і, можливо, приватними так каналами адвокатують позицію нашої держави, хто це, ну, робить ще за компанію чи тому, що хоче?
Е, е, на, наразі, в сьогоденні нам дуже важливо тримати тему України будь-яким чином е, як пріоритетною, тому що йде страшна війна. І переважно до нас до, до, долучаються також британці, пересічні британці, які волонтерять, які приходять на мітинги. І, зокрема, у нас є один британець, який працює в парламенті і ініціює такі, скажімо, заходи, як коли британські депутати роблять звернення і висловлюють слова підтримки українському народу та Україні саме у вишиванках. Вчора доєдналися до нас Тен Десі, це депутат і голова комітету з оборони, а також був ще у вишиванці поважний Ієн сер Дункан, це Сміт, який також є депутатом британського парламенту і колишній лідер консервативної партії.
Пані Наталя, а якщо говорити про м, вплив російського, і, зокрема російської пропаганди, що ви спостерігаєте за місцевими безпосередньо в Британії? Як вони реагують, на що ведуться, вибачте? Ну вони вже знають, що вони там всі позамерзали без російського газу і їдять хом'яків, правда ж? Вони все це вивчили? Жарти жартами, але насправді, що з російських наративів прижилося і з чим вам найчастіше доводиться працювати?
Ем, Російська пропаганда, на жаль, має дуже багато грошей. Вони мають великий потенціал, вони мають безкоштовні газети в Британії, вони почувають себе вільно. Російські олігархи також мають дуже тут багато впливу. І нам дуже часто доводиться доводити, що саме росіяни напали на Україну, що саме російські терористи вчиняють злочини, що це не буде, якщо Україна впаде, то Росія не заспокоїться, тому що Росія ніколи не була ще покарана за будь-яку війну е, у світі. Тому дуже важливо е, підтримувати Україну і розуміти, що Україна стоїть на захисті всієї Європи наразі, що, можливо, хтось платить більші кошти за продукти, чи за бензин, чи за ще щось, чи за електроенергію по світу. Але це Росія зробила такі проблеми. А ми платимо саме самим дорогим, що є у українців. Ми платимо життям українців, нашими дітьми і молодими людьми. І про це українці намагаються нагадувати дво, два рази в тиждень протестами якраз на Даунінг-стріт коло прем'єр-міністра, пересічним британцям. Але потрошки-потрошки до них доходить, що Україна, як ніхто, змогла зупинити Росію як агресора і як терориста. І тому це потрібно робити, не, не, не зважаючи ні на що. Чи це культурний фронт, чи це підтримати військових на передовій, чи це написати місцевому депутату про Україну, ще раз нагадати. Все потрібно робити комплексно.
Голос тих, хто Україну підтримує, наскільки я розумію з ваших відповідей, він у Великобританії доволі гучний. А голос тих, хто закликає до нейтралітету або не підтримувати, це от як наслідок отієї російської пропаганди, наскільки він є гучним і чи є він гучним, ну, наприклад, от в у великій політиці?
Ні, уже він не актуальний. Це, можливо, було, коли було АТО до повномасштабного вторгнення. Наразі Британія залишається надійним партнером у всіх відносинах. У нас було покладання вінків восьмого травня з українськими ветеранами і британськими ветеранами. І просто пересічні британці підходили до українського колишнього військового і тиснули йому руку. Це означає, що все, що робить українська громада і українці, які не байдужі, проактивні, воно працює.
А вони, оті, хто під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних Сил, скажімо так, мали інший голос, вони як? Просто замовкли, чи вони перевзулись, чи вони щиро змінили позицію?
Е, Вони щось десь роблять, але це меншість. Це, це, це дуже мало. От дуже мало вже ми чуємо, що не потрібно озброювати Україну, тому що якщо ми перестанемо озброювати Україну, війна закінчиться. Ні, наративи змінилися. Україну треба озброїти, тому що нам потрібен мир, але мир на наших умовах. Ми не можемо погодитися на будь-який мир і забути про все. І Україна має сидіти зі своїми наративами за столом переговорів. Тому що занадто багато втрачено, бо ми ходимо по колах історії, і цього більше не можна допускати. І наражати знову наших дітей і внуків на ту саму долю.
Дякуємо, пані Наталію.
Дякуємо.
Наталя Равлюк була із нами, це директорка British-Ukrainian Aid and Support Ukraine. Говорила про підтримку нашу в Британії і Британії нас.